Ви- Так, все, я піднімаюсь. Все, я піднялась. Потім е, я стала президентом Америки. Стала президентом Америки. І в мене з, пом- е, цей, з допомогою е, цього веника мені зробили рычаг. І далі с- і мені дали ще одну медаль за президентство і четверту медаль, і ще одну за те, що я спасла Україну. Типа, е, закінчилась війна з допомогою мене. Я стала і сказала: якщо хтось буде обіжати нашу країну, я запустю туди тро- дрон. Я, за, я туди зап- запустю. Я сказала мій номер телефона, на, де я живу, і все таке, щоб до мене могли приходити. Бо я ж президент. Да, Веник? Я була, я була дуже весела, але вдруг на мене запустили дрон. Голуби. А, там голуби літають. <laughs> Ладно. За- Запустили дрон. Я зразу. Ми... з- Але цей дрон дуже медленно летів, і я встигла всіх перевести в бомбосховище. Взяв всі речі, і ми пішли в бомбосховище. Машина теж була в бомбосховищі, у неї спеціальне на е, це, як сказати, е, спеціальне місце для бомбосховища. Все, ми були вже в бомбосховищі. Але дрон летів именно на сторону, на нашу сторону. І вдруг случилось це. А! Веник був перший живий, а другий він нас спас. Він від, відштовхнув дрон на, на Росію. На Росію. А я і цей. Я була дуже весела, бо веник це мій спаситель. Що з лопатою? А лопата теж помогла. А лопата помогла. Стала я отут піднімалась. Ось. Короче, якось так. От. Якось так.
І потягнула за рычаг спеціально. Що це рычаг означало? Запустити тисячу дронів, мільйонів дронів на Росію. Бо Росія ще була жива. Трошки ми її спасли життя. Росія потім вибачилась і сказала, що е, цей більше не буде так. Але один чел зрозумів, що це подвох. Чому я стала президентом? Це ж нечесно. Цей росіян подумав. І запустив на нас дрон. Всі подумали, але крім мене, всі подумали, що е, це Росія, я пошутила і не захотіла вибачатись. А я зрозуміла, щось тут неладно. Взяла веник і случилось це. А! Ауч, спина. Я упала. Але